Топ-5 самих шлейфових унісекс ароматів на всьому білому світі. Шлейф тут починається від 3 метрів і продовжується приблизно до безкінечності. Отже, перший Genetic Bliss 2787. Справжнє генетичне блаженство з дуже простою пірамідою. Це чистий амброксан та деревинна амбра. Аромат шлейфить просто неймовірно. Але в нього є особливість, ви його не відчуваєте на собі десь перші тижні півтора-два. Потім ви розумієте, що це самий гучний аромат на світі. Другий Clive Christian Matsukita. Ідеальний, терпкий, класний чай з густою деревиною. Аромат для нього та для неї. Аромат розкоші та багатства. Наступний Guidance Amouage. Сама густа насичена груша з деревинною амброю, з деревинними опилками, з медом. Це той аромат, який також потрясає просто своїм шлейфом, і можна його завжди ставити в приклад. Наступний Blue Sapphire Boadicea The Victorious. Аромат з білими квітами, з густою удовою деревиною і з класною деревинною амброю. Аромат, який сягає в шлейфі приблизно метрів так на 7. Ну і самий шлейфовий з цієї п'ятірки — це Risvelium Orto Parisi. Аромат, який розкривається густим полином, аромат, який розкривається ґрунтовими нотами, насиченим цитрусом, класним бергамотом, і в ньому абсолютно все ідеально. Його неможливо відмити та відстирати.